Любі друзі, хто був у мене сьогодні на першій частині, бачили, як я обрізала хризантемки. От оці череночки, які я обрізала вранці, та вже не так і вранці, в другій половині дня, підготую зараз живці хризантем і подивлюся, покажу і вам, і сама зроблю для експерименту новий вид черенкування, живцювання. Ну, я підглянула, чесно, цей новий спосіб. Мені він сподобався тим, що економиться місце. Ну, спробую. Якщо чесно, я ніколи так не робила, але попробувати ж, ну, завжди хочеться. Ось з отакої, за такого матеріалу, це підложка така. От. Ми часто одержуємо її з чимось, з якимись покупками, ну, або можна його купити, якщо в когось немає. Я використала ось таке ось на баночку, використала отакий невеличкий шматочок і зробила отакі отвори. Чим цей матеріал цікавий? Тим, що він не тоне і завжди буде моя рослинка у воді, але самі листочки у воду не потраплятимуть. Ну, я при вас, хто був у мене на попередній трансляції, я при вас ці череночки знімала із маточного кущика. І бачили ви, що я знімала їх через те, що дуже багато було отаких бутончиків зайвих. Ну, а це був прям зайва така була гілочка. Я покажу вам, як я роблю живці. Гострими ножицями я знімаю верхівку. Отак, прям угу, не так, не так то просто. Е, секатором, мабуть, набагато краще. Я зараз це зроблю через те, що зріз повинен бути дуже такий без заломів і без всяких таких якихось пошкоджень. Отже, я зробила новий зріз. Тут я зріз не робитиму через те, що це п'яточка від нашого стебла. Питання якісь до мене є по цій частинці? Немає. Дякую, дякую, що ви зі мною. Хотілося б побачити, що я дійсно не сама з собою говорю, хоча б одне якесь серденько потапайте мені по екранчику, щоб я бачила, що ви зі мною, і буду дуже вдячна. Будемо з вами далі розмовляти. Ой, дякую, дякую, мої дорогі, мої любі. Дуже приємно, дуже приємно. У мене сьогодні допомагає мені, мені моя дорога онученька. Вона у мене виступає оператором, але вона теж дуже любить квіти. І можете якесь серденько бачити і моїй онучці. Дуже дякую. Значить, дивіться, оці отвори, які я вам щойно показувала, я буду вставляти оці живці. Получається, що сам живець не тоне і, е, і е, тим гарно, що він, получається, і гнити не буде. Ну, подивимося, я ж кажу, що це експеримент я підглянула у когось із квітникарів. Е, ну, спробую, а чому б і ні? Можливо, получиться. Значить, знову живець із п'яточкою, е, відірваний від стебла, знімаю ось квіти, зрізаю, оббираю листочки зайві і ставлю знову у баночку. У баночку у ту, у той отвір, який я зробила перед цим. Знову дивіться, це знову з п'яточкою, тому нижній зріз я не робитиму. Просто обберу ці зайві листочки. Е, вгорі у мене вже зрізаний, видно, я, можливо, як вам показувала вдень, то, можливо, я тоді і зрізала. Знову ставлю в отвір. Е, чим гарна ця подложка? Тим, що вона ж не тоне, не намокає. І через те, ну, я сподіваюся, що рослинки мої будуть гарно себе почувати. Значить, зрізаю знову той, ті листочки, відриваю зайві внизу, знову живець із п'яточкою. Все обірвала і знову вставила. Так, знайшла тут отвір і вставила. І ще у мене два місця є. Ну, є у мене один живець. Я зараз його підготую і раз є два місця, давайте спробуємо з оцього живця зробити два. Оскільки, ну, як завжди, що ми робимо три-чотири міжвузля, ну і тут, як подивитися, то, в принципі, можна і е, зробити два живця. Ну, давайте спробуємо. Ось я отак розділяю. Так, розділяю.
Так, ну ця нижня, тут все зрозуміло, тут у нас є п'яточка і є листочки. А оця частиночка потребує особливої уваги. Тут, подивіться, зріз треба поновити, тому що я просто зрізала із з цього ж живця попереднього і зрізала просто прямо, бо там потрібен був прямий зріз. А треба мені зараз зробити зріз навскосу під вузлом. Дивіться, раз, і зробила зріз. І тепер його впихаю у е, оцей вільний отвір. Все. Получилося у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість живців. Шість живців. Отже, е, спробуємо, подивимося. Вони не тонуть, е, казали, що не тонуть. Ну, не знаю, в мене трошки потонули. Можливо, я щось неправильно зробила, а можливо, це тільки для початку так здалося. Значить, е, мені здається, що е, оце отакий експеримент, ну, має місце бути. Ну, а що? Е, спробуємо. Е, подивимося, що далі буде. Можливо. Дякую, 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 <laughs> дякую, мої дорогі. Привіт, привіт, привіт. Е, отже, це такий вид е, живцювання хризантем. Ставлю я таке прохолодне місце, буду бризкати. Ви знаєте, парника, парникового ефекту, мені здається, не потребує. Привіт, привіт. Е, е, парникового ефекту і не потребує таке, е, такий спосіб живцювання. Дякую, дякую. Е, такий спосіб живцювання. Е, я думаю, що, ну, подивимося. Давайте подивимося на цей експеримент тижнів через два-три. Взагалі-то мої живці приживаються за, десь за три тижні. Ну, я думаю, що ми з вами можемо зустрітися і подивитися. Живцюю я, як завжди, у пухкий ґрунт, у, у окремі стаканчики або окремі невеличкі такі ем, горщики, ставчики, ми їх називаємо частіше. І зазвичай ставлю у тепличку.
Або накриваю таким пакетиком, або накриваю скляночкою чи баночкою, яку вже не використовую у вживанні. Бо іноді там і корневин, і добрива всякі. Привіт, привіт, привіт. <laughs> Привіт, дуже рада. Так от, <clears throat> це мій експеримент, не в ґрунті. У воді я ще хризантеми, <laughs> дякую, дякую. У воді хризантеми я ще не пробувала живцювати. А хтось із вас пробував живцювати? Напишіть мені, у воді саме хтось пробував живцювати хризантеми? Привіт, привітики. Привіт, привіт. Пробували чи ні? Чи, можливо, тут просто <clears throat> такі любителі, які хризантемами ще не займалися? Мені цікаво. Ну, добре. <clears throat> Будемо вважати, що експеримент удався. Зараз мені, якщо внучка знайде е, маркер, то ми ще й підпишемо, що це було сьогодні у нас. Е, сьогодні у нас субота. Да, яке у нас сьогодні число? двадцять шосте, да? двадцять шосте, двадцять шосте, десяте. Оце я підписала. двадцять шостого десятого ми з вами поставили. От тепер дякую. Привіт, привіт. Так, і тепер ми з вами знаємо, що двадцять шостого я живцювала в день. Ми з вами бачили. Привіт, привіт, хто був у мене на попередній трансляції. Всім <clears throat> я показувала, як я роблю із звичайного кущика трошки більші квіти способом зрізання оцих зайвих бутончиків. І ці бутончики, привіт! І ці бутончики були на отаких черешках. Ці черешки я обрізала і поставила живцювати. Живцювала я спочатку в день у стаканчики і маленькі горщики в пухкий ґрунт. Я дякую, дякую за серденька. Так от я в пухкий ґрунт із додаванням перліту. Я показувала. От. А ввечері, ось зараз, я вирішила провести експеримент, десь я бачила у когось отаку, е, такий спосіб живцювання із використанням отакого, отакої подложки, що живці не падають, і ось вони знаходяться у мене, получається, тут. Ніби і у воді, і в той же час вони не падають. Проведемо цей експеримент разом з вами, підписала я. Ну, і подивимося, що з цього буде. Всіх рада бачити. Всім дякую, дякую за увагу, за підписочки, дякую. Хто поширив, теж дякую. Привіт-привіт. Так, і ми з вами ще не один раз зустрінемося, тому що квітів у мене багато. В мене є і троянди, і хризантеми, і і всі-всі-всі квіти, які е, є, можна сказати, усіх. Тюльпани, нарциси, піони, е, гвоздички. Скоро буду гвоздичку черенкувати, так що, кому цікаво, не пропустіть. Гвоздичка ґрунтова, але є та гвоздичка, яку я буду вирощувати до восьмого березня. Так що, кому цікаво, не пропускайте, підписуйтеся і не пропускайте мої трансляції. Є дуже багато кімнатних квітів. І також кімнатні квіти я продаю. Можете робити замовлення. У мене є анонс, я буду пропонувати. І у мене є відео, які хоча б приблизно квіти я продаю. Можете заходити в мій профіль, дивитися там мої рекламки. Так що можна замовляти, і я пришлю на вашу адресу. На нову пошту я відсилаю, можна після платою, а на Укрпошту, якщо ви забажаєте, хоча в мене е, живі квіти не замовляли на Укрпошту, Укрпоштою замовляли тільки е, коріння та луковиці. От це да. <laughs> Дякую, дякую за серденька. Оце було. Привіт, привіт. Оце було. Так що, але я співпрацюю з тією поштою, з тією, якщо вам хочеться, я продаю квіти, покажу, показуватиму вам, які я кімнатні квіти продаю, можна замовляти. Це і фіалки, це і антуріуми, і цикламени.
Це й драцени, і спатифілуми, ну, багато-багато різних квітів кімнатних. Є навіть лимони, але ціна на них така більше тисячі, півтори, тобто таким чином. Просто хто цікавиться, фаленопсиси теж є у продажу, привіт, теж є. Якщо хочете, значить, можна дивитися мої анонси і можна замовляти ці квіти поштою, і хто біля мене близько живе, можна замовити і приїхати взяти вдома. Це вже знають мої клієнти, хто у мене брав, то я дуже рада всіх завжди бачити. Ой, дякую, дякую за вподобаєчки. Які ви молодці, мені так приємно, так приємно з вами спілкуватися. Але мені ще було б приємніше, якби ви хоча б, можливо, написали, яка тема вас цікавить, бо з квітами я працюю дуже-дуже давно, хоч я й не займаюся професійно квітами, але е, займаюся дуже давно. Е, напишіть мені, будь ласка, поставте плюсик, якщо вас цікавлять кімнатні квіти. І поставте якийсь там, ну, напишіть мінус, якщо вас цікавлять вуличні квіти тепер. Плюсики, якщо кімнатні, мінус, якщо вуличні. Якщо всі квіти цікавлять, ну, просто серденько можете мені послати. Я буду дуже рада. Так, ніяких реакцій немає. То тепер що мені? Так, де, е... Угу. Привіт, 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 привіт. Отже, ми з вами сьогодні почеренкували хризантему. В першій половині дня, хто був у мене на трансляції, бачили, що я е, трішечки хризантемку пікірувала, е, а тепер ось почеренкувала хризантемку новим способом, способом у воді. Не знаю, подивлюся, може... <laughs> Дякую за підписочку, дякую. Е, можливо, подивлюся, додам, подивлюся, як себе почуватимуть живці. Можливо, додам якогось корневіну. А можливо, е, просто чайну ложечку меду. Як за, зачастую я таке... Дякую, дякую за серденько, дякую. Дякую, дуже приємно. Отже, Що, будемо з вами, мабуть, прощатися. На цьому моя тема сьогодні вичерпана. Питань, я бачу, у вас немає. Хризантеми ми поживцювали. І е, зустрінемося з вами наступного разу, коли буде у мене якась наступна робота. Квітів у мене багато, тому, можливо, просто буду доглядати за орхідеями, чи, можливо, ще щось буду живцювати, тому чекаю вас. Хто хоче не пропустити, то, будь ласка, підписуйтесь. Дякую, що ви були зі мною. Дуже рада, дуже рада була бачити всіх. Дякую за вподобайки, за підписочки, поширення. Всім пока-пока.